Нестерпний біль заполонив серця мешканців села Потоки, бо сьогодні їм довелося попрощатися з вірним військовій присязі та українському народові захисником України. Віталій Коваленко, люблячий син, турботливий батько, надійний брат, тепер навіки у серцях кожного, хто його знав.
Солдат Коваленко Віталій Сергійович. Народився двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Був стрільцем спеціалізованої штурмової роти «Шквал». Народився і проживав у селі Потоки.
Віддати шану та попрощатися з Віталієм до Потоківського будинку культури прийшло чимало друзів, знайомих та просто односельців захисника. Про нього згадують як про щиру, добру та надійну людину.
Віталіка знаю давно, з самого дитинства. Дружили, спілкувалися, була дуже чуйна, добра людина. Завжди в погані моменти приходив на допомогу. Дуже гарна, чудова людина. Ми з дитинства, ми разом проживали в цьому селі, так і до сьогоднішнього дня спілкувалися.
З сусідом був, десять років жили через забор. Відповідальний, отзивчивий, добрий.
шістнадцятого серпня його життя обірвалось під час виконання бойового завдання в бою за Україну, її свободу та незалежність в районі населеного пункту Ольгівка Курської області Російської Федерації. У Віталія лишились мати, двоє доньок, сестра і брат. Поховали захисника поряд з іншими героями України у рідному селі Потоки. Вічна пам'ять та слава мужньому воїну. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.